Ви коли-небудь зупинялися, щоб відобразити, чому життя виглядає так важко? Навіть коли ми робимо все правильно, світ наполягає на тому, щоб кинути нас на підлогу. Люди навколо них настільки відсутні у власних проблемах, що ледве помічають наше. Іноді це створює враження, що ніхто не піклується. Ти щось знаєш, а ми так все працює. Не кажу це, щоб відштовхувати вас, а відкрити очі. Коли він був молодшим, він твердо вірив у суд. Думав, що якби я був чесним, працьовитим і робити все прямо, світ мене нагородить. Але реальність показала мені навпаки. Знайшов людей, які брехали, зрадили та використовували інших для власної вигоди. Бачив яскраві ідеї та добре розбиті плани, що руйнуються через випадкові обставини чи жорстокість інших. Ти знаєш, що я зрозумів? Життя – це не прогулянка по парку, це битва. Битва, де правила не задумалися про вас. Битва, в якій іноді потрібно бути розумнішим, ніж інші, щоб вижити. Але ось найцікавіша деталь: саме в цьому хаосі, в цій твердості світу народжується справжня сила. Кожен, хто розуміє, що світ не піклується про вас, хто очікувати прихильності від інших, починає знаходити свій шлях. Називаю це мудрістю виживання, і я хочу поділитися цією ідеєю з вами. Тому що, повірте, я бачив людей, які розбилися під тиском, та інших, які, незважаючи на все, піднялися і пішли вперед. Різниця між ними не в таланті, удачі чи зв'язках, а ми в розумінні того, як працює світ і як вижити в ньому. Тепер я розкрию важку, але необхідну правду: ніхто не прийде, щоб врятувати вас. І уряд, ні друзі, ні сім'я. Говорю це сумішшю болю та прихильності. І не означає, що світ – це ваш ворог, а лише означає, що він не зобов'язаний бути своїм союзником. Якщо ви чекаєте, коли хтось продовжить вашу руку, хтось визнає ваші зусилля чи талант, ви можете бути впевнені, що час пройде, а мрії зникнуть, ваше життя піде між вашими пальцями, і ви навіть не зрозумієте, коли ви були в кулуарах, спостерігаючи, як інші підкорюють те, що ви так хотіли. Саме тут все починає мати сенс. Життя – це битва, і в цій битві є правила не ті, хто викладає в школі чи самозакохані книги, а реальні правила, перевірені часом, мудрі правила, які допомагають перетнути труднощі, не підводивши. Жив достатньо, щоб зрозуміти ці правила, бачив їх у дії ті, хто чинив опір, незважаючи на все. Я хочу, щоб ти почув їх сьогодні, бо якщо ти їх не знаєш, світ навчить їх найболючішим способом. Я вважаю за краще, щоб ви виживали і навчилися перемагати, перш ніж ми слідуємо. Однак дозвольте мені задати питання, чи готові ви перестати стати жертвою обставин і готові ви чекати, коли хтось врятує вас і почне діяти самостійно. Якщо відповідь так, то продовжуйте тут, тому що я розкрию 12 принципів виживання у світі, який може здатися байдужим, але там, де ті, хто знає ці правила, можуть не тільки вижити, але й стати сильнішими і навіть знаходити щастя. Знати ці принципи не є загальною книжковою порадою, а конкретні кроки, засновані на реальному досвіді, помилках, перемогах та поразках. Поділюся особистими історіями, в які смішні, деякі важкі, деякі гіркі, але завжди правдиві. І почуєте, як я дізнався з власних каменів спотикання, як я втратив гроші, друзі та можливості, і як. Але я знайшов сили піднятися та рухатися далі. Хочете знати, як це можливо?
Вижити, не втрачаючи сутості, коли все, здається, змовляється проти вас. Ож залишайтеся тут, бо те, що йде вперед, це знання, які можуть перетворити ваше життя. Якщо ви дотримуєтесь до кінця, ви зрозумієте ключову річ: ніхто не контролює світ, але кожен може навчитися контролювати себе в ньому. Вже лаштуйся. Будьте готові почути історії, які здивують, сміяться і перш за все змусять вас думати, бо життя – це битва. Якщо ви хочете не тільки вижити, але навчитися перемагати, це час залишитися до кінця. І я обіцяю, що ви не дізнаєтесь лише 12 правил і дізнаєтесь, як жити, щоб світ перестав виглядати ворожим, вдіяти, коли всі навколо є байдужими, як стати кимось, хто, незважаючи на все, продовжує просуватися. І прийшли до основи питання життя. Це битва, і щоб вижити в ньому, нам потрібно знати правила. Назвав їх мудрістю виживання, тому що багато з них навчилися в дитинстві з моєю родиною та наставниками. І досвід життя лише підтвердив його цінність. І правила були перевірені часом, падінням та перемогами. Сьогодні я хочу поділитися ними з вами. Перше правило: ніколи не очікуйте, що хтось вас врятує. Коли він був молодшим, він багато залежав від інших друзів, родичів, вчителів. Але кожного разу, коли щось пішло не так, була накладена жорстока правда: ніхто не змушений допомогти вам. Моя бабуся завжди говорила, що ви хочете чогось добре зробленого, зробіть це самостійно. Бачив люди, які чекають допомоги та відсутніх можливостей. Навчився брати на себе ініціативу, навіть коли ніхто не підтримує мене на підтримку, основа всього. А з цього ви залишаєтесь на милість обставин. І течія життя може кинути його проти каменів. Друге правило – цінуйте свій час. В молодості він витрачав дні на порожні розмови, непотрібні зустрічі та соціальні мережі. А це найцінніша особливість, яку ми маємо. Коли я втратив місяці, чекаючи правильного часу, я зрозумів, це ніколи не приходить. А вчіться говорити ні всьому, що не змушує вас рухатися вперед. Дбайте про свої години, оскільки вони коштують більше, ніж гроші. Третє правило – будьте готові до болю та невдач. І те, це нещасливий кінцевий фільм, втрати, зради та помилки неминучі. Коли я втратив роботу, я відчув, що світ обвалився. Але саме через ці випробування я зрозумів, кожен удар зміцнює нас. Оразу, коли ви думаєте, що більше не можете взяти це, пам'ятайте, що слід засвоїти урок. Тікайте від болю і використовуйте його як паливо для росту. Четверте правило – зберігайте холодну голову та тепле серце. Емоції часто приводять нас до неправильних рішень. Втратив багато грошей, що діють на спеку гніву. Причина говорить: зупинись. Подумайте, складіть стратегію. Це говорить з чесністю та увагою для інших. Алан смішними є ключем до виживання та процвітання. П'яте правило – соромтеся вчитися у всіх. Стара приказка передбачає, що кожна людина – це книга. Дізнався від людей похилого віку на вулицях, друзів і навіть ворогів. Іноді з'являється мудрість там, де ми і не менше очікуємо. Одного разу проста порада досвідченого продавця уникала мене великою помилкою. А завжди будьте в курсі оглянути знання тих, хто перейшов їх шлях. Шосте правило – помилки – це інструменти, а не покарання. Вже втратив гроші, переговори та дружби.
Але саме через ці спотикання я навчився будувати стратегії, планувати і не повторювати однакові помилки. Помилки – це як дзеркала, вони показують, де нам потрібно вдосконалити, а ми вчитися у них. Сьоме правило – будьте стратегом, а не просто гравцем. І тя не любить імпровізації. Зустрів людей, які жили в автоматиці, і удача ніколи не була на їхньому боці. І хто планує, передбачає та діє з метою, набагато частіше переможуть. Різниця між тим, хто виживає і хто втрачений, полягає в здатності думати заздалегідь. Восьме правило – цінність чесності, але не будь наївним. Ріс у середовищі, де чесність була священною, але життя навчило мене, що світ не завжди повертає цю чесноту справедливістю. Бути чесним не означає бути вразливим. Чесність – це сила, але кожна сила потребує захисту. Не дозволяйте і маніпулювати своїми добрими намірами, а вчіться визнавати, коли вони перевіряють свої межі і знають, як захищати себе, не втрачаючи цілісності. Чесність з інтелектом непереможна, дев'яте правило розвивається безперервно, а вчення не має терміну придатності. Кожен день – це шанс вдосконалити навички, розширити знання та стати сильнішими. Бачив, як люди застоюються, бо думали, що вони вже знають достатньо, і світ їх перевершив. Інвестуйте в себе як свій найцінніший актив, бо це є книги, курси, наставники, досвід, все рахується. Хто зупиняється, програє, хто розвивається, домінує. Десяте правило – уникати ярликів. Легкі шляхи зазвичай призводять до пасток або порожніх перемог. Кожного разу, коли я шукав швидких рішень, я збирав розчарування. Однищі підроблені, вони сезонують свого характеру, етема, а вчіться підтримувати тиск, подолати перешкоди та уроки витягування з кожної осені, а зробить вас сильними, а не просто пощастило. Справжня перемога побудована з поту, а не удачі. Десяте правило – беріть своє коло з мудрістю. Середній показник п'яти людей, з якими найбільше живе, бачив, як таланти втрачаються в токсичних умовах, де заздрість та песимізм задушили будь-яке зростання. Оточіть себе тим, хто надихає, кидає виклик і піднімається. І люди не завжди повинні бути поруч, але їх вплив буде постійним. Хороше оточення – це як сприятливий вітер, він прискорює вашу подорож. Десяте правило – коли не втрачати надії, а віть, коли все здається втраченим, коли тиск надходить з усіх боків, завжди є розрив. Зустрів людей, які відновлювали своє життя з нуля після банкрутств, зрадів та криз, і сьогодні є прикладами стійкості. А дія – це не ілюзія, а паливо, а з нього ви просто існуєте. Нею ти живеш, борешся і перетворюєшся. І 12 правил не є теорією, я жив їх на шкірі, у часи, коли я впав, і часи, коли я ставав сильніший. Коли ви застосовуєте їх, життя вже не безглуздий хаос, а стає полем бою, де у вас є зброя, щоб вижити, виграти і навіть знайти щастя. Ось найскладніша правда: в життя ніколи не буде легким, але ви можете бути готові до своїх битв. І правила – ваш щит і ваш меч. Вони збережуть ваш розум чіткою, вашу віру недоторканою та вашої здатності діяти, коли світ здається байдужим. Але є вирішальна деталь: нічого не змінюється, якщо ви не зміните. І тя не простіше ви навчитесь орієнтуватися на свої бурі. Справжня свобода – це не відсутність проблем, а здатність залишатися твердою у світі, який не піклується про вас. Коли ви інтерналізуєте ці правила, світ вже не є ворогом, а стає Арени, де ви будуєте, створюєте та підкорюєте. Тепер секрет, який потребував років, щоб зрозуміти, коли ви перестаєте шукати схвалення, залежно від інших, і починаєте діяти для себе. Двері справжнього успіху відкриті. Успіх – це не просто гроші чи слава, а власник вашого власного життя, незважаючи на негаразди. Якщо цей вміст відкрив вам очі на нові можливості, якщо ви бачили, як ви можете вижити, виграти та залишатися вгору, я прошу вас крокути вперед, отримати з цього каналу. Давайте розкриємо більше історій, більше досвіду та більше інструментів для вас. Не просто виживаєте, а процвітати. Реєстрація – це не просто натискання кнопки, а зобов'язання до себе, зобов'язання бути частиною групи, яка вирішує жити з мужністю, чесністю та мудрістю. Пам'ятайте, життя – це битва, і можете впасти, але важливо вставати, і можете втратити, але найважливіше навчитися та рухатися далі, і можете почувати себе самотніми, але якщо ви усвідомлюєте і рішуче, ви ніколи не зазнаєте поразки. Щоб закінчити, я залишаю просту, але потужну ідею: не чекайте, не тема діяти, дозволяйте обставинам диктувати місце призначення, тримати свій розум, зрозумілий, серце тепло, вчіться у всіх і ніколи не втрачати надії, аж та прийде наодинці. Життя важке, але воно не непереможне. Ти теж не воно не має милосердя щодо тих, хто знає правила, але нагороджує тих, хто домінує над ними. І принципів це не просто путівник, вони ваш компас. І кладіть їх на практиці сьогодні. І завтра, не наступного тижня, але зараз. Тому що саме в дні починається трансформація. Коли сонце народиться знову, ви помітите щось дивне, світ не раптом змінився, а його спосіб побачити. Так, перешкоди все ще є, але тепер ви стикаєтесь з ними чіткіше. І ви зберігаються, але їх сила зіткнутися з ними більша, на краще. Я сила не надійшла ззовні, вона завжди була у вас, просто потрібно було прокинутися, рочати, аж та є наслідком.